Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу першого туру групи D між командами Хорватії та Туреччини. Команди виходять на поле і через кілька миттєвостей прозвучать гімни країн. Пролунали гімни країн і ознайомимось зі складами команд. Туреччина на воротах Бабачан. В полі Гьонул, Топал, Азіз, Еркін, Туран, Оз'якуб, Інан, Тьоре, Чалханоглу та Тосун. Наставник Deni3D. Хорватія на воротах Субашич. В полі Серна, Чорлука, Ловрен, Праніч, Оліч, Ракітіч, Модріч, Перішич, Ковачич та Манджукіч. Тренер Дені Джуніор. Показали нам клубного чемпіона Європи Луку Модріча, який, звичайно, буде цементувати центр поля і також створювати небезпеку в нападі. Взагалі центр поля у хорватів дуже сильний. Ну і все готово. Все готово. Чалханоглу розіграв. І турки йдуть в першу атаку. Тьоре. Швидкий Тьоре. Технічний. Чи дадуть йому розбігтись? Ну і перше порушення правил. Центр поля дуже солідний у хорватів. Модріч, Ракітіч та Ковачич. Нам дають статистику і взагалі порівнюють Турана та Манджукіча. Ну не зовсім коректно це. Порівнювати флангового гравця та Форварда, який діє на вістрі. Ракітіч. Бачите, як чітко прикрив Ковачич. Розпочинає атаку. Ракітіч навіть втікає. І Оліч не дає йому Топал вийти на ударну позицію. І Туреччина одразу намагається провести гарну атаку. Це Чалханоглу, один з лідерів. І поки що він з м'ячем. Але Праніч не видає Ракітіч таку шикарну передачу, якби він міг. Перішич. Ну і турки поки що захищаються. І тільки силами Чалханоглу стараються вийти вперед. Ракітіч на Манджукіча. Ну, Манджукіч сам повинен бути в штрафному майданчику, щоб приймати подачі, але він обігрує кількох гравців. Удар по воротах, стійка! Або навіть поперечина. Рятують Туреччину. Чалханоглу, Тосун. Тосун не виводить Чорлука, як він класно зіграв в цьому епізоді. Субашич на Праніча. І перевід м'яча направо. Серна, капітан команди збірної Хорватії. Давно він грає вже в Україні за донецький Шахтар. Азіз. Сельчук Інан. Тосун. Чалханоглу непогано розігрують турки. Тьоре. І удар не виходить у Тьоре. Субашич без проблем. Чорлука. Одразу на Модріча. Але знову боротьба, як і в більшості матчів Євро. Боротьба в центрі поля. Більше ніж півтайму спочатку команди воюють за центр поля, а потім вже починають діяти, як їм треба. Праніч помиляється. Тосун. Тосун поки що сам. Передача! І неточна передача. Субашич піднімає м'яч. Ловрен. Модріч вирішив через захисника зіграти. Ось є Куп. Сельчук Інан, тут Ловрен. Знову ж таки, сумбурна гра в центрі поля. Турки не поступаються. Звичайно, не такі імениті у них гравці в центрі поля, як у хорватів, але вони не поступаються. Перішич помиляється при передачі.
Ось Якуб. Ковачич накриває і одразу передача Ракітіч. Непогано може бути, але ні, Канер. Як два барана зараз дві команди борються рогами. Хто кого переборить в центрі поля і поки що не виходить ні у кого. Офсайд у хорватів. Перший тайм тим часом вже закінчується, а у нас небезпечних моментів майже не було. Каркас воріт разок врятував турків. Ну і все. Коли ж хто кого переборить, у кого ж не вистачить сил боротись в центрі поля, і на цьому перший тайм закінчується на такій перспективній атаці турків 0-0. Перший тайм якось без моментів. Нам показують Арда Турана, який взагалі таке враження м'яча не чіпав за весь тайм, але маємо надію, що другий тайм буде веселішим. Перерва. Другий тайм розпочинається на Парк де Пренс. Нагадаю, що це перший тур групи D між командами Хорватії та Туреччини. Поки що 0-0, моментів мінімум. І ніхто боротьбу в центрі поля поки що не виграв, ніхто так сильно не помиляється. Є похибки в центрі поля, але біля своїх воріт всі грають поки що чітко і без шансів для суперника. Один момент ми можемо пригадати: в першому таймі каркас воріт врятував Туреччину після удару Манджукіча. Оліч гарно під себе бере м'яч. Оліч, простріл! Оліча м'яч залишається, але Бабачан на місці. Піднімає м'яч Арда Туран. Нарешті він з м'ячем. Чи надовго? В стінку грає з Чалханоглу. Арда Туран влітає в підкат. Манджукіч. Манджукіч непогану швидкість розвиває, але зірвалась у нього нога якось. Хотів чи фінт зробити, чи що, і просто віддав м'яч в нікуди.
Турки починають помилятись і допускати. Допускати хорватів. Буде удар, буде удар, Бабачан. Селчук Інан. От тепер видно, як переважають хорвати в центрі поля. Не дають вийти. Ось як Куп. Чалханоглу. Бачите, взагалі турки провалюються. Манджукіч удар. Поспішив, таке враження. 67 хвилина, 0-0. І починають хорвати тиснути. Починають вони здавлювати турків. І вони вже рідко виходять зі своєї половини. Неточні передачі. Гарна гра в центрі поля і що з Бабачаном? Удар від Ковачича начебто не дуже небезпечний, але Бабачан перетворив його на супернебезпеку. Було купа часу приготуватись, і голкіпер Туреччини якось дуже невпевнено зіграв. Кутовий для картатих. Сьогодні вони в своїх нетрадиційних біло-червоних, але все одно картатість ми можемо побачити і на синій формі. Рукою зіграв гравець збірної Хорватії. І чергова спроба вийти на чужу половину у збірної Туреччини. Чалханоглу. Ракітіч. Помиляється Ракітіч. Ось Якуб, удар по воротах, Субашич! Вперше він справді в грі на 76-й хвилині лише. Ну і рятує свою збірну. Тьоре, непогана техніка, удар по воротах, але якось паралельно лінії воріт. Веселку дуже гарно зробив. Даріо Срна біжить виконувати аут. Ракітіч. Тосун трошки не обікрав когось з захисників збірної Хорватії. Срна. Дивіться, як вдвох вони розкатали весь фланг. Оліч та Срна. Ну і тут має бути перший турок, але ні, Срна не такий простий. Азіс заробляє аут. 9 хвилин основного часу. Поки що 0-0. Поки що 0-0. Не можуть перетягнути на свій бік канат. Начебто вже близько хорвати, вже ось-ось. Можна дотягнути, але ні! Але зараз Чалханоглу! Чалханоглу! Його штовхають і все нормально. Субашич накриває цей м'яч. Ось Якуб помиляється.
Оліч. Притомились вже гравці. Ковачич. Оліч. Скидає на Ковачича. І той помиляється, Чалханоглу. Одразу вперед. Але ні, контрвипад не виходить. Манджукіч. Турки взагалі дуже втомлені. Гекхан Гонул. Чалханоглу. Чорлука. І це може бути ушкодження. Але чисто в м'яч. Офсайд. По-моєму, офсайд у Манджукіча. Ні, удар по воротах. Так, офсайд. 2 хвилини. І що там з Чалханоглу? Дуже різко на нього Чорлука пішов. Намагався тримати лінію Манджукіч, але не втримав. Підштовхнули його в офсайд. І так і закінчується матч 0-0. Ніхто не зміг перетягнути канат до себе. І якось у нас одразу і хайлайтси пішли. Ніхто не зміг. Ніхто не зміг так сильно переважати, щоб аж гол забити. Було кілька моментів, але вони були все-таки або в каркас воріт, або рятував голкіпер. 0-0. Туреччина, Хорватія. На цьому закінчуємо. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.